Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна ФМ. З вами, як завжди, ваш Денис Кар. Сьогодні ми говоримо про нову філософію продажів на ринку нерухомості. Без стресу, без зайвих турбот, але з максимальним результатом. Фантастика? Думаю, що ні. Впевнений, що етер буде корисним для всіх, хто цікавиться інвестиціями в нерухомість, прагне зрозуміти взагалі внутрішню кухню продажів і хоче побачити, як сучасний підхід змінює старі правила гри. Про все це буду говорити з моїм гостем. І з задоволенням вам представляю Туровець Олексій, співвласник агенції нерухомості «Grand Capital». Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що, давайте, Олексій, спочатку трошки про вашу в цілому таку сферу діяльності. Впевнений, що хоча б один із наших, кожен наш слухач хоча б один раз в житті звертався до агенції нерухомості і має певний досвід. Зараз сьогодні будемо говорити про вашу сферу і ваш досвід, і, можливо, розвінчаєте або якісь стереотипи, або, можливо, навпаки, людям скажете щось нове. Отже, в цілому, чому більшість угод з нерухомістю перетвориться для клієнтів, я не знаю, ну, нерви, марафон нервів, і чи у вас це так, <laughs> чи ви це змінюєте, чи намагаєтесь взагалі в цілому прибрати весь цей негатив?
Першочергова наша задача, коли ми создавали наш бренд, була в тому, щоб полегшити життя для людей. Ви правильно сказали, марафон нервів – це невід'ємна частина ринку нерухомості завжди була. Тому наша головна ціль була зробити так, щоб людина, коли звертається до агентства нерухомості, вона мала все під ключ. Тому що це там збори справок. Є же ж і моменти, коли кризові ситуації там і кидають людей. Тому наша основна задача була полегшити життя людей, коли людина хоче щось продати, вона просто приходить, ми з нею спілкуємося, беремо об'єкт і далі все під ключ до угоди.
Угу. Угу.
Ну, звісно, вона приймає безпосередню там участь в тому, щоб там перемовини, але ми знімаємо повністю стрес і робимо так, щоб людина довіряла нам.
Угу.
От.
А взагалі, це от культура ріелторства, вона існує, бо, ну, я думаю, що впевнений, що стереотипно у багатьох українців, о, господи, ці ріелтори, о, господи. Скажіть мені, будь ласка.
На даний момент часу я вам скажу, що ми вже в дорозі до саме от правильного позиціонування нашої професії.
Угу. Угу.
Раніше це, да, люди, коли чули ріелтор, це був враг, <laughs> ну, вибачте. Але зараз я все більше починаю розуміти, що люди вже не шукають, там, якщо там продати нерухомість.
Угу.
Раніше як було? От там сусід займався, сусід продавав, давайте звернемось до нього.
Угу.
Ні, зараз вони навпаки. Вони шукають людину, яка буде компетентна, яка точно буде з рекомендацією, і тільки тоді вона звертається, тому що вона хоче отримати, ну, от, все від цього і не нервувати, щоб вона була спокійна, тому що ти коли віддаєш свою нерухомість, а для багатьох це перше, ну, типу 70% людей вперше продають, я не кажу там про інвесторів.
Угу. Угу. Угу.
От, вона хоче віддати ключі від своєї квартири і не переживати.
Угу.
От. Тому зараз вони шукають іменно компетентних людей. І от,
Ну, тобто, фактично зараз клієнт не про дешевше, а про комфорт, про спокій, про такий full-сервіс високого рівня. Ну, дешевше завжди буде, я розумію.
дивіться, <laughs> тут така штука, що людина завжди хоче і спокійно, і дешево.
Ага.
Тут задача в чому? Коли вона звертається до ріелтора, моя задача зразу зробити її спокійно. Це перша розмова. Ти тільки береш об'єкт в роботу, ти їй зразу показуєш, хто ти, як ти, навіщо ти, що ти вмієш.
Угу.
Людина заспокоюється. Але з часом моя задача, навіть якщо мене не просять, зробити так, щоб там і продати їй дорожче, і купити їй дешевше. Щоб вона вийшла з гарячими глазами і сказала: дякую, ось, це воно, це супер.
Угу. Тобто ви ще й психолог, я зрозумів.
Однозначно. <laughs>
<laughs> Окей, а ще одне таке питання. Я думаю, що ви знаєте, що таке там угода на межі, умовно кажучи, да? От для вас це можливість, знаєте, там включити прям максимум свого професійності своєї, чи, можливо, це навіть якась перевірка характеру, чи, можливо, це все разом насправді?
Це дві составляючі, які повинні бути в людині, в професіоналі.
Угу. Угу.
Чому? Тому що заходиш ти в угоду, ти знаєш всі інструкції, ти знаєш всі етапи, ти знаєш все. Але коли, от ви кажете, на межі, це там нервовий зрив там у однієї сторони чи у іншої. І в цей момент, коли вже все зривається, включається характер.
Угу.
І ти повинен на характері збуферизувати цю точку і цю, прийняти удар на себе, успокоїти там, тут, і на характері вивести.
Угу. Угу.
Тому одне без іншого взагалі ніяк.
Зрозуміло. Останнє каверзне запитання перед більш детально вже поглиблено будемо знайомитися безпосередньо з вашою агенцією. Скажіть мені, будь ласка, давайте уявимо, ви хочете самі придбати або продати нерухомість. Ви звернулись би до агенції нерухомості Grand Capital?
100%, тому що так, як викладаються наші ріелтора, я б хотів, щоб хтось для мене так виклався, бо саме я їх вчив, і я розумію, що важливо і що вони роблять, я бачу це.
Угу.
І це дуже круто.
Друзі, ось про це сьогодні говоримо. Туровець Олексій, співвласник агенції нерухомості Grand Capital, у мене сьогодні в гостях. І говоримо от якраз ринок нерухомості. Як це треба, щоб він працював і без нервів, без стресу, без зайвих турбот. Окей, Олексію, давайте трошки детальніше про бренд. Отже, як народилася взагалі ідея створення і вже як давно Grand Capital функціонує?
Нам 5 років офіційно. Перед цим, ну, звісно, якийсь був період неофіційно. Як зародилося? Це була дуже проста Навіть, можна сказати, бесіда з моїм партнером в такої нештатної обстановці.
Угу.
І ми сиділи, такі, як оба задіяні в нерухомості, і сиділи так, він такий: от я не розумію, чому зараз в Україні працює ріелторська сфера так. Чому там люди повинні робити це, якщо вони нам платять кошти? Я сижу з своєї сторони і говорю, а от я там бачив, як так круто, як так.
Угу.
І ми це сидимо, ділимося. В одну секунду говорю, давай щось побудуємо і зберемо те, що бачив я, те, що бачив ти, відкинемо непотрібне і зробимо так, як ми бачимо.
Угу.
Тому що, ну, є прям чуйка, що це спрацює.
Угу.
От, і я попередньо, от саме з цього все і почалося.
А який перший об'єкт, пам'ятаєте? Що це було? Який перший продаж або купівля, не знаю.
Саме цікаве, що так, перший продаж, він наче був, знаєте, удар грома. <laughs> Я вкратце поясню, чому.
Окей. Угу.
У нас, нам попалась квартира в центрі. Це була бивша комунальна квартира.
Оу.
В ній було 12 власників. Є розуміння, коли є продавець і покупець, і їх треба состикувати по времени, по документам, зібрати все.
Угу.
А тут 12 продавців і один покупець.
Угу. Угу.
13 сторін, яких треба було з'єднати, зібрати всі дані, у кожного різні документи, привести це все до ладу.
Добре, якщо вони є.
А є люди, які... Ні, ну там трошечки повезло, да, там все було, але люди десь за кордоном, там була людина обмеженої дієздатності, це була катастрофа.
Угу. Угу.
6 годин була угода. 6 годин.
Угу.
Ну, але ти виходиш виснажений, але ти такий, ну, як герой, такий супермен.
Угу.
Я це вивіз, ну, це дуже круто.
Це було бойове крещення.
Да, якщо вспоминати саме угоду, саму таку, ну, це, мабуть, не саме перша, але одна із перших така, що запам'яталась, то да, це топ.
Ага. А скажіть мені, будь ласка, отже, агенцій нерухомості, в принципі, багато. Треба розуміти, що, в принципі, ринок досить конкурентний, є вже там сталі, відомі, є більш молоді і так далі, тому подібне. Ринок різний, ми вже говорили, да, про те, що були і погані, скажімо так, досвіди. Але в цілому, скажіть мені, будь ласка, ви, які у вас головні цінності, да, компанії, яка займається нерухомістю? Що ставите ви на перше місце?
Ми притримуємось тієї ж думки, що і спочатку, що найкращий варіант для того, щоб ти був успішний в нашій сфері, треба зробити так, щоб людині було зручно працювати з тобою.
Угу.
А зручність – це довіра. Тому я завжди кажу і завжди казав, що саме головне в нашій сфері, щоб тобі довіряли. А зробити це можеш тільки ти.
Угу.
Чим? Тим, що ти будеш як мінімум спеціаліст, ти будеш нормальною людиною, да? І ти будеш Робити для людини так, щоб вона вийшла з угоди щасливою. Тому це основні показники, чому насправді важливо.
Що ще важливо для агента з нерухомості, який скіл, як зараз модно говорити, да? Не знаю, крім дійсно там рівня професійності, що ще важливо ви в своїх же ж підлеглих теж намагаєтеся виховати, не знаю, можливо, витягнути з когось, або взагалі на початку прям вже вимагаєте?
Дивіться, ми набираємо людей в цілому не по багатьох критеріях. Це там основні критерії – це перше – чесність, друге – це активність, комунікабельність.
Угу. Угу.
Все остальне ти навчиш людину. Якщо є три цих скіла, це буде професіонал. Ну, це професія, яка заставляє нею жити. І якщо ти нею не живеш, якщо ти від цього не кайфуєш.
Угу. Знаєте, завжди дивували люди, які в своєму житті або займаються тим, чим і ненавидять це, або там вчаться десь і ненавидять. Для цього для мене ніколи не було це зрозуміло. Я завжди займався тим, чим хотів. І завжди цим гориш, і це дуже круто. Друзі, Туровець Олексій у мене сьогодні в гостях, співвласник агенції нерухомості «Grand Capital». Олексію, скажіть взагалі, в цілому по ринку, як за 5 років, поки ви існуєте, що ви побачили, як змінився ринок нерухомості в Україні?
На даний момент я вам скажу так. Якщо зрівнювати довоєнний час і військовий час, да, там, війну, напевне, зараз ми вертаємося потрошки саме до довоєнних часів, тому що ми бачимо постійне зростання цін.
Угу.
Це 2-3% в місяць, але вже на 70-80% ми плюс-мінус вже повернулись до довоєнного стану.
Угу.
Люди розуміють, люди вірять в країну і вони бачать, що можна купувати, можна жити, можна цим всім займатися, і в цьому ніяких проблем немає.
Угу.
От, тому ринок наш ну, динамічний, супердинамічний. І це дуже показово для общого стану, вообще, ситуації.
Угу. Багато хто говорить, що ціни на нерухомість теж повертаються до довоєнних, ще не повернулись? Що в процесі, як то кажуть?
Ні, ми якраз в процесі, це, я ж говорю, це таке постійне, стабільне зростання невелике, але воно є.
Ага. Угу.
От.
А скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, зараз найкращий час для купівлі житла, інвестицій, можливо, в житло, чи, можливо, треба почекати? Чи інвестувати зараз в житло, чи навпаки в комерційну нерухомість? От трошки такі тенденції, як можете оцінити?
Ну, я вам скажу, багато хто розуміє, що в житті все циклічно. Є момент, коли треба купувати, є момент, коли треба продавати.
Угу. Погоджусь.
От. Зараз момент, коли саме цікаво інвестувати абсолютно в любу нерухомість. Тому що коли ти інвестуєш саме зараз, коли ціни ще помірні, зрозумілі, ти фіксуєш для себе позицію таку, що коли все стабілізується, ти будеш продавати дорого, якщо казати зі сторони інвесторів.
Угу. Угу.
Я точно знаю, що є зараз Великі забудовники, ну це прям я точно знаю, що вони купують великі об'єми земель і готують саме під післявоєнний час забудування.
Угу.
От, а це про щось говорить.
Угу. Логічно. Отже, друзі, якщо маєте таку можливість, будь ласка. А більше, і ви можете сказати, що все рівно квартира це буде, чи інвестиція в комерційну нерухомість, абсолютно неважливо зараз куди.
Тут залежить від людини, що людина чекає. Якщо вона хоче купувати під бізнес, то зрозуміло, що це може бути і квартира.
Угу.
Ну, комерція, само собою, це завжди топ.
Угу.
А якщо людина хоче купувати, здавати в оренду, теж ідеально. Під життя, будь ласка, ну, самий час.
А орендний бізнес, мені цікаво просто, він зараз всі кажуть про те, що виросли дуже сильно вартість оренди. Вона ще, як ви вважаєте, вона ще буде рости? Після воєнний період ще підніметься?
Більш за все, що підуть інвестиції.
Ага.
Все говорить про те, що багато представників з Європи, там, з Америки, це все будуть вертатись, будуть жити, будуть купувати. Тому, вполне возможно, що буде ще приріст по ціні.
Угу. Бачите, сьогодні, друзі, у нас в гостях людина, яка дає дуже цінні поради. Запам'ятайте, якщо у вас є можливість і бажання, будь ласка, можете інвестувати. Олексію, в принципі, дуже цікава тема завжди, мені здається, нерухомість, інвестиції, це все ж завжди дуже-дуже довго можна про це говорити. Але давайте будемо трошечки завершувати. У мене останнє питання. Які ви цілі ставите перед собою на найближчий час? Можливо, якісь є вже плани, можливо, якісь поділитесь з нами, з слухачами.
Першочергово зараз у нас в планах велике масштабування компанії, набор людей. Я розумію, що я хочу працювати як український бізнесмен саме в нашій країні, приносити саме пользу для нашої держави. Да? Тому зараз ми працюємо над великим набором людей. От, це першочергово. Що ми ставимо в планах на слідуючий рік? Ми плануємо будуватись. Є зараз пару проєктів, які, ну, ми працюємо над тим, щоб там будувати котеджні будиночки. Це зараз поки що в проєкті, це поки що секрет, але це така інсайдерська інформація.
Угу. Угу.
Це будуть маленькі будиночки по гарним цінам.
Угу.
Тому от в планах в слідуючому році це все запустити.
Угу. Угу. Очікуйте, очікуйте, як то кажуть, від агенції нерухомості Grand Capital новини.
Да.
Олексій, я дуже дякую, що прийшли, розказали. Я можу сказати, що дійсно у нас сфера послуг, вона дуже-дуже вимагає високого рівня. Українці вимагають цього, да? Тому мені здається, що і зараз, а уж точно після завершення війни, Цей рівень не впаде, він, мені здається, стане ще вищим. Тим паче, якщо і повернуться люди з Європи, які побачили про рівень сервісу там, да, ми вже чули мільйон цих історій. От. І саме тих, хто надає високий рівень послуг, те і буде, як то кажуть, на вершині успіху. І мені здається, у вас є всі для цього можливості, і ваша філософія вашого бренду саме така. Тому хай вам щастить, класних вам проєктів, клієнтів, продажів, купівель, ну і, коротше кажучи, розвитку. І хай дійсно все буде у вас круто.
Дуже вам велике дякую.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. Говорили про ринок нерухомості, про без стресу, без зайвих турбот, з максимальним результатом. І це все можливо. В гостях у мене був Туровець Олексій, співвласник агенції нерухомості Grand Capital. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.